Дубенчанка Надія щодня в'яже пару шкарпеток, які потім, спакувавши, передає на схід. Жінка розповідає, допомагають в цьому рідні і терпляче витримують усі незручності.
Ідея в'язати теплі речі виникла, ну, мабуть, коли ми, я зрозуміла, що війна нас чекає взимку. Перепросила свою стару в'язальну машинку, потихеньку пішли в хід старі речі, розпустили, потім знайомих зустріла, які мені залишки своєї пряжі дали. З розумінням поставились на колективному підприємстві «Слов'янка», які дали мені нові, гарні, добротні нитки.
Жінка поставила собі за мету щотижня в'язати п'ять пар шкарпеток. Всього ж у зону антитерористичної операції вона вже передала тридцять своїх виробів і з радістю ділиться рецептом натхнення.
сто-сто п'ятдесят грам пряжі, вечір перед телевізором з новинами, трішки тепла, душі і щирої віри в те, що скоро те все закінчиться. Ну і так за день в мене виходить пара шкарпеток. І чому шкарпетки? Тому що це в мене виходить, мабуть, найшвидше і найкраще. Тому що можна в'язати кофти, але, ну, як кажуть, держи голову в холоді, а ноги в теплі.
Жінка намагається плести речі темних кольорів та без всіляких узорів, але окрім акрилових ниток для міцності додає і частинку своєї любові.
Таке є повір'я, ну, я в'язала давно, і так колись ми говорили між собою, що якщо ти в'яжеш річ, і якщо вона дуже легко в'яжеться, без проблем, без заминок, без не рветься нитка, то значить в'яжеш добрій людині. Маю сказати, що всі ці шкарпетки, які я передала на схід, мені в'язались дуже легко. Значить, там дійсно воюють щирі патріоти і всі дуже добрі люди. Це дійсно цвіт нашої нації. Те, що роблю я, ну це дуже маленька, це дуже малюсенька краплинка в тому всьому, що потрібно нашим солдатам.
До координаційного центру завітав дубенчанин Анатолій, який на п'ятсот євро, що йому передала донька з Німеччини, закупив теплих речей для наших бійців.
Чоботи, берці, штани теплі. От. А це пішов на трикотажну фабрику. Замовив двадцять два комплекта. Значить, рейтузи, гольфи, балаклави і рукавиці.
Відразу ж ці теплі речі почали видавати для хлопців, які за контрактом вирушать на навчання, а потім і захищати кордони України.
Розкажіть, чого не вистачає?
Форми не вистачає, е- бушлат не вистачає, взуття не вистачає, теплих речей. Бронежилет, да. Шльом.
Чимало дубенчан відгукуються на проблеми, які наразі існують у наших військових на передовій. Вони допомагають за покликом серця і не полишають своєї роботи, щоб наші хлопці на сході зустріли цю зиму в теплі.